Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск наголосив, що країна не стане членом Європейського Союзу, поки не буде відповідати не тільки правовим та економічним стандартам цієї організації, але й культурно-політичним стандартам. Саме так Дональд Туск окреслив полеміку з історичних питань, яка відбувається між Україною і Польщею вже не перше десятиріччя. Дональд Туск відповідав на слова віце-прем'єра і очільника Міністерства оборони Владислава Косіняка-Камиша, який ще у липні наголосив, що Україна не зможе бути прийнята до Європейського Союзу до того часу, поки Польща і Україна не вирішать остаточне питання підходів до Волинської трагедії. Коментуючи ці слова польського віце-прем'єра, прем'єр-міністр Польщі підкреслив, що він мав право так сказати, але не відкрив Америки. І саме тоді перейшов до своїх слів про культурно-політичні стандарти. Україна має зрозуміти, що вступ до Європейського Союзу означає входження у сферу стандартів, які стосуються політичної та історичної культури. Можна, звичайно, вважати, що цей коментар прем'єр-міністра Польщі також пов'язаний із недавньою полемікою, яку спричинили висловлювання міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, який, відповідаючи на питання про необхідність відновлення ексгумації поляків на території України, водночас нагадав про ситуацію із операцією «Вісла» і підкреслив, що ця операція відбувалася на українських землях, що викликало жорстку реакцію насамперед політиків з табору партії «Право і справедливість», яка формувала уряд Польщі до Дональда Туска, ну і також інших політиків, громадських діячів з правого і ультраправого табору. Однак вважати, що вся ця ситуація спричинена саме, ймовірно, необережним висловлюванням очільника українського зовнішньополітичного відомства, це не усвідомлювати усієї масштабності проблеми, яка може виникнути в часи української європейської інтеграції. Проблеми, яку багато хто з українців і політиків, і громадських діячів, і журналістів просто воліє не помічати. Я вже не перший рік кажу, що навряд чи процес європейської інтеграції України буде відбуватися без жорстких заяв і дій сусідніх країн, як з питань їхнього бачення історії стосунків сусідніх народів, так і з питань освітніх чи економічних інтересів. Найкращий приклад, як на мене, це європейська і євроатлантична інтеграція Республіки Північна Македонія. Як відомо, вона не могла вступити до НАТО до того часу, як не порозумілася із сусідньою Грецією щодо свого конституційного імені. А коли така домовленість відбулася і Греція усунула свої зауваження, тоді виявилося, що для успішної європейської інтеграції Північній Македонії потрібно порозуміння із сусідньою Болгарією, у якої абсолютно інше бачення історії регіону і, зокрема, історії македонського народу, ніж у самій Північній Македонії. До цього часу не можна сказати, що сторони знайшли компроміс, незважаючи на посередництво великих сусідніх країн Європейського Союзу, таких, зокрема, як Франція. Та ба більше, після перемоги на недавніх парламентських і президентських виборах у Республіці Північна Македонія національно-демократичного табору загострилася проблема у стосунках не тільки із Болгарією, але знову-таки і з Грецією, бо політики з націонал-демократичного табору Північної Македонії не погоджуються із компромісом щодо її статутного найменування і вважають, що країна має називатися все ж таки Македонія, а не Північна Македонія. Це знову-таки ставить під питання успішну європейську інтеграцію Республіки Північна Македонія, а якщо так, то створює реальні шанси для посилення російського, ну і сербського впливу у цій країні. Україна може піти тим самим шляхом. Якщо нам не вдасться вирішити свої суперечки з сусідами, а це набагато більш глибокі суперечки, ніж може здаватися на перший погляд, європейська інтеграція нашої країни загальмується, навіть якщо Україна буде відповідати ось цим самим економічним і правовим стандартам Європейського Союзу. Сусіди, і тут не тільки Польща, як ми розуміємо, але може бути і Угорщина, і Словаччина, і Румунія, можуть просто гальмувати і блокувати процес подальших перемовин між Україною і Європейським Союзом. І якщо ці перемовини будуть продовжуватися у післявоєнний період і не буде якогось реального рішення питання про європейську інтеграцію України, тоді, звичайно ж, існує тенденція, про яку зараз Багато хто з українців навіть і не хоче думати. Це посилення російського політичного і економічного впливу. В разі, якщо стосунки між Москвою і Києвом будуть хоча б умовно врегульовані. Прекрасним прикладом для такого розвитку подій, який є достатньо вірогідним, є доля Грузії, яка після війни 2008 року повернулася до своїх звичних маневрів між Заходом і Росією, і яка зараз очолюється урядом, що шукає шляхи такого порозуміння із Москвою. Ну і, звичайно, в цій ситуації потрібно усвідомлювати, що і євроатлантична інтеграція України також може стати жертвою непорозуміння із сусідами. Якщо у Варшаві будуть більш обережні і можуть не пов'язувати вирішення історичних питань саме із проблемою євроатлантичної інтеграції, у інших столицях країн регіону можуть бути не такими завбачливими, тим більше, коли мова йде про країни, які намагаються вибудувати власну модель стосунків із Російською Федерацією, такі країни, як Угорщина чи Словаччина. І це не питання емоцій і прокльонів. Це питання вибудування професійної державної зовнішньої політики, яка допоможе уникнути усіх цих пасток, які нас, очевидно, очікують на шляху і євроатлантичної, і європейської інтеграції. Шукати серйозних посередників, сподіватися, що цю ситуацію правильно зрозуміють у Вашингтоні, Берліні, Парижі, Римі. Усвідомлювати, що стосунки сусідніх країн завжди є більш важкими, ніж стосунки країн, які не мають спільних кордонів і спільної історії. Розуміння усіх цих викликів може допомогти Україні у майбутньому пройти через всі пастки євроатлантичної і європейської інтеграції. В іншому ж разі ми так і залишимося сірою зоною між Заходом і Росією. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!